Сталося диво. Кожен українець від держави може отримати 6500 гривень. Друзі, розпосюджуйте це відео. Це не прикол, не клікбейт, незалежно від того в Україні чи за кордоном. Я в цьому відео вам розкажу, як ви можете отримати ці гроші від держави. Отже, поїхали. Це дуже гарна новина. Нарешті влада нас чує і робить щось гарне для українців. Отже, започаткувався проєкт. Він називається, що чи тепла зима, чи тепло для українців, неважливо. Біля тепла крутиться, чого щоб допомогти українцям на зиму. Ми розуміємо, що зима може бути дуже важка. 6500 гривень видавайте на людину. Всю детальну інструкцію це досить довге відео, мутерне. Але це вже не є тисяча, це вже не маленька подачка, це вже 6 тисяч п'ятсот гривень. Це може сильно повпливати на багатьох українців, декотих пенсія не така, як оця допомога. Тому це супер. Оце все відео. Я завантажу за телеграм-каналом. в Шапці профіля, буде детальне відео, як кожен з вас може отримати цю допомогу. Переходьте, будь ласка, дивіться. І до речі, я вам раджу не ждать. пода... Нічого за це це безкоштовно для вас відео буде. Ніякі оці подачки від держави ждать не треба. У нас студенти наші в Кантенхаті заробляють по 100 доларів з одного відео. Поняла? От вони виставляють відео і заробляють собі гроші. До речі, якщо перейдете за посиланням в шапці профіля, там буде відео, де ми платимо зарплату. Роздаємо подарки, до речі, ці електрогенератори роздаємо українцям. Чисто від нас подарунок. Нічого за це платити не треба, намагаємося підтримувати, як можемо. І от дивіться, це все буде за посиланням шапці профіля. А ефір прямо повідомлення поспілкуємося. І давайте ще декілька днів безкоштовного навчання вам дам, як заробляти онлайн маркетингу бо не всі не всі навіть вірять, що можна. Не то що знають, не всі навіть вірять, що можна заробляти онлайн, подивитися, як це робиться. Але на відміну, от, дивіться, від тисячі гривень, ту, яку давали, яка виглядала як подачка, і пам'ятаєте, я записував відео, що це буде ну, закінчення вашої банківської таємниці. Того зараз стільки лімітів, обмежень починають рахунки так контролювати. Я казав, Вирітні тисячу гривень і національний кешбек а, пояснював, хто сміявся з цього? Поняло? Ну тепер сі бачу, що воно так і є. Буквально півроку тому, рік назад я про це розповідав. Ці 6500 гривень. Це слава Богу, держава чує людей, робить щось гарне, і це, це реальна допомога, Це може повпливати на життя багатьох українців. Така сума, на жаль, здавалось, невелика, але але отака от ситуація. І добре, що держава включила зараз процес і робить щось гарне для українців. На жаль, отака невелика сума може попливати на життя українців, де ціни, як і в Європі, де дуже невеличкі зарплати. Але це гарна новина. Ще раз за посиланням в Шепціпрофіля буде довге відео, детальна інструкція, як, де, що оформити, що заповнити для того, щоб отримати ці гроші офіційно від держави. Поняли? Це не від нас, не від це від держави. Від нас ми там подарунки, електростанції, ось мене півмільйона підписників було. Я там дарував. телефони, макбуки, оця вся історія. Хто слідкував, ви знаєте, хто ні. Будь ласка, welcome. Посилаємо в шапці профіля безкоштовно нам декілька днів навчання дам, щоб ви розуміли, як вам рухатися, заробляти онлайн. Бо бачите ліміти, обмеження. До речі, розкажу вам теж, як користуватися, як жити повсякденності без банків. бо це прям на, на нагальна така проблема, яка не дозволяє людям навіть своїми коштами користуватися. Буває, засипаєш, ранку прокидаєшся, ти не розумієш, на банку. Ще він у тебе заблокований рахунок, не заблокований, особливо чоловіків. Це дуже стосується. Ну в общем, друзі, я вас вітаю. Відео це розповсюджуєте, це перевірне і фаси дійсно підтверджено і так далі. Скину інструкцію за посилення в шапці профілю. Зустрінемося там на ефірі. Кому цікаво, покажу, як це все відбувається. А заробіток онлайн має на увазі. Може, якийсь подарунок як від нас виграєте. Але обіцяю, оце відео абсолютно нічого за це платити не надо, буде і так далі. Чітка інструкція, як отримати 6500 гривень від держави. Все, друзі, на зв'язку. Все не так плохо, нема худоби без добра, тому рухаємося вперед.